Минулого місяця знімальна група «Громада Груп» побувала у деокупованому селі Великі Проходи Дергачівської громади, яке півроку знаходилося під окупацією. Майже 2 роки без світла, а газ, який відновили раніше, більшості мешканцям просто нікуди підключати. 80% дворів пошкоджено або вщент знищено. Місцевий пенсіонер Юрій Красовський, який разом з дружиною другий сезон відзимували у сараї, розповів про свої проблеми.
Нам даже вот это на дрова первая компенсация, которую давали, сказали, что вы живете в сарае, вам не положено на дрова деньги. Ждите комиссию, комиссия приедет, дадут вам денег и все купите.
Тоді з місцевою старостою Світланою Кучеренко, яка в курсі усіх проблем жителів Проходів і намагається вибити будь-яку допомогу, ми домовилися, що повернемося до цієї дров'яної теми. За кілька днів пані Світлана повідомила, що допомогла Юрію оформити заявку на дрова, а на тижні Юрій Красовський разом з односельцями отримали паливо.
Проходівський старостинський округ отримали від наших партнерів. Це англійський благодійний фонд ХАРП в особі АДИ і плюс це гуманітарний корпус з рук в руки. Отримали 120 кубів дров. Це ми забезпечили на сьогоднішній день 54 сім'ї. Крім того, в нашому округу благодійні фонди Естонська рада надала людям допомогу на отримання дров. Це в сумі 17 500 на одну сім'ю. Сьогодні вже отримують допомогу через Міжнародну організацію міграційну МОМ по 12 920 гривень, це 85 сімей. Тобто наш старостинський округ із 178 сімей ми забезпечили майже всіх. Деякі кілька сімей залишились, але думаю, ми цю проблему вирішимо самі.
Наразі у селах Проходинського старостинського округу близько 170 родин отримали компенсацію на дрова. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».